Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Прихильники п'ятого екс-президента Петра Порошенка ніяк не вгамуються. Вони продовжують далі крутити тему, яка пов'язана з Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Залужним. Нещодавно вийшла в західному ЗМІ стаття, в якій розповідається, що Росія готова скористатися політичним розколом в Україні. Видання зазначає, що паралельно з похмурою реальністю окопної війни стає дедалі більш напруженим політичне поле битви в Києві, де президент Володимир Зеленський вбачає конкурента в головнокомандувачі ЗСУ Валерії Залужному, а політична гризня шкодить Україні. Відносини між президентом Володимиром Зеленським та його головнокомандувачем Валерієм Залужним вважаються жахливими, пише The Economist. Порохоботи не забарились і почали ще більше роздмухувати цю тему. Одна з прихильників Олексійовича Ірина Геращенко заявила в своєму телеграм-каналі, що через конфлікт з головнокомандувачем президент, якого колись хвалили його за роль у захисті країни, втрачає рейтинг через скандали в його уряді та занепокоєння щодо напрямку руху країни. Вона навіть навела рейтинги даного опитування. Варто наголосити, що як президент, так і Залужний заявили, що жодного конфлікту в них не було, сталося непорозуміння, яке швидко вирішили. Однак порохоботи вже неодноразово чіпляються за цю тему та намагаються засудити теперішнього президента. Цікаво, хто проводив опитування, яке відзначене в статті, скоріш за все, Банкова таким би не займалась, а от порохоботи і Москва могли цьому сприяти, адже прихильники Порошенка вже неодноразово грають на руку Кремля, тим самим продовжують внутрішній конфлікт. Варто підкреслити, якщо порохоботи дають недолугі коментарі західним ЗМІ, то вони відкрито йдуть проти України, а далі ця інформація використовується у власних інтересах держав, які давно хочуть скоротити військову допомогу, а також підштовхнути Україну до переговорів із Росією. Наголошуємо, не ведіться на чергове ІПСО, навіть якщо воно прилетіло з іншого боку океану, там теж свої розрахунки і своє бачення не завжди корисне нам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.